Масштабний страйк розпочався на трьох заводах Boeing у штатах Іллінойс та Міссурі в С Ш А. На роботу не вийшло понад три тисячі двісті осіб, які збирають військові літаки, зокрема й винищувачі еф п'ятнадцять. Робітники вже двічі відмовлялися укладати з компанією колективний контракт, розрахований на чотири роки. Він передбачав підвищення зарплати на двадцять відсотків, бонуси розміром п'ять тисяч доларів та поліпшене пенсійне забезпечення. Страйкарі кажуть, що цього замало, щоб компенсувати зростання вартості життя, і це не відповідає їхньому вкладу в обороноздатність країни.
Сьогодні члени профспілки чітко і голосно заявили, що не задоволені останньою та остаточною пропозицією Boeing.
Працівники вимагають підвищити зарплати на сорок відсотків, відновити традиційні пенсії, втрачені після реформ дві тисячі чотирнадцятого року, а також надати право брати участь в ухваленні рішень щодо умов праці. У підрозділі Boeing Defense заявили, що готові до страйку, і керівництво планує залучити позаштатних працівників. Компанію Boeing спіткали труднощі після аварії двох літаків Boeing сімсот тридцять сім МАКС в Індонезії у дві тисячі вісімнадцятому році та Ефіопії у дві тисячі дев'ятнадцятому. Унаслідок катастроф загинуло триста сорок шість людей. Також у червні розбився авіалайнер Boeing Dreamliner, який належав індійській авіакомпанії. В результаті загинуло двісті шістдесят осіб. Минулого тижня компанія Boeing повідомила про збільшення доходу в другому кварталі, а також скорочення збитків, які досягли шестисот одинадцяти мільйонів доларів. За аналогічний період торік збитки перевищили чотириста мільйонів доларів.